Вітаю, колеги! Сьогодні продовжуємо розглядати управлінський облік в програмі 1С. І наша тема сьогодні – витрати. В попередньому відео ми розглядали відомість по витратам, в цьому відео розглянемо відомість по виробничих витратах, управлінський облік. Хочу сказати, що ці відомості, що відомість по витратам, що відомість по виробничих витратах, вони складніші у використанні, ніж ті, що ми переглядали раніше, відомість по взаєморозчетам з контрагентами, там валова прибыль, закупки. Тобто ті звіти можна було відкрити керівнику, дивитися і безпосередньо з них, якщо вони повністю усі дані в них заведені і перевірені, то можна черпати інформацію і використовувати для свого управління виробництвом <clears throat> і своїм бізнесом. Відомість взагалі по витратах, відомості, вони складніші, тому що, погодьтеся, керівникам цікаво бачити собівартість своєї продукції чи послуг, а не статті витрати і накопичення витрат у якійсь відомості. Для порівняння, наприклад, там якихось статей окремих у попередньому періоді, в цьому періоді, тобто там чи електроенергію, чи газ, чи якісь статті конкретні, які багато займають питому вагу у собівартості продукції, то, звичайно, з такою метою можна переглянути ці звіти і порівняти статті, і переглянути, які ж витрати пішли у цьому періоді на виробництво того чи іншого виду продукції. Ця відомість більш предназначена для аналізу собівартості саме економістам, для того, щоб вони підготовили вже звітність для керівників у такому вигляді, який їх буде задовольняти, який їх найбільше цікавить. Що можна взяти із цих відомостях нам? Перш за все, у відомості по виробничих витратах накопичуються прямі витрати. Ми з вами знаємо, що є витрати прямі, є непрямі. Непрямі витрати ми бачили у відомості по витратах, а прямі витрати лягають безпосередньо сюди. Від що ж таке прямі витрати? Це ті витрати, які можна відразу віднести на виробництво продукції чи собівартість послуг. Це буде сировина, матеріали, пряма зарплата виробничих працівників, які безпосередньо зайняті виробництвом продукції. І якщо це заробітна плата там відрядна, чи повністю працівник виготовляє продукцію цілий місяць, там і в нього почасова оплата, і йому віднесли цю заробітну плату. Тобто, якщо заробітну плату можна ідентифікувати із виробом, чим займався працівник, тоді ця зарплата відноситься прямо конкретно на конкретний вид продукції. Також ж сюди відноситься амортизація виробничого обладнання. Якщо це станок, який виробляє одну продукцію, то на цю продукцію буде лягати амортизація цього станка. Якщо цей станок стоїть в приміщенні цеху, то амортизація цеху буде лягати на загальновиробничі витрати, а потім ділиться на всі види продукції, які будуть виготовлятися в цьому цеху. Також сюди відносяться прямі матеріальні витрати, сировина та матеріали на виробництво цієї продукції, паливо, газ, там, електроенергія, послуги, які безпосередньо пов'язані, можна віднести на цей конкретний вид продукції, транспортні витрати, всі витрати, які є прямими і відносяться до конкретного, і можна віднести до конкретного виду продукції. Треба сказати, що керівники, власники дуже не люблять таке поняття, як загальновиробничі витрати, вони більше люблять і розуміють прямі витрати, але не завжди вдається так, щоб відразу при формуванні собівартості усі витрати відносити на конкретний вид продукції. Якщо це загальновиробничі, їх доводиться все рівно збирати окремо і потім розподіляти на ту продукцію, яка чи послуги роботи, яка виробляється безпосередньо цим підприємством. З прямими витратами зрозуміло, вони відносяться відразу, потрапляють сюди у цю відомість. Яким чином? Обов'язково вказуємо цех, обов'язково вказуємо номенклатурну групу, тире, продукцію, на яку збираємо витрати, чи назва послуги, на яку збираємо витрати. Статтю витрат ми вибираємо, як я раніше розказувала, амортизація і в дужках прямі затрати. Якщо це ми поставили 23 рахунок для бухгалтерів, то буде амортизація 23 рахунок. При виборі такої статті в управлінському обліку ця стаття буде потрапляти до цієї відомості, тому що в неї характер витрат буде виробничі витрати, і вона буде відноситися безпосередньо у цю відомість і на ту номенклатурну групу, якщо ми вкажемо в документі номенклатурну групу, на ту номенклатурну групу, на яку ми збираємо витрати. І я не сказала, що можна вибрати замовлення по номенклатурним групам і замовлення, накопичувати витрати. От підрозділи ми дивимося, які сюди потрапили: ремонтний цех, електроцех. Ну, недоцільно збирати витрати по ремонтному електроцеху у відомості по виробничих витратах, тому що це обслуговуючі цехи. Якщо вони не видають продукцію чи послуги, то за витрати по цим цехам краще збирати на 91-му рахунку відомості по витратам і потім ділити уже на основні цехи і на конкретну продукцію. Якщо ремонтний цех надає послуги на сторону, тоді собівартість тих послуг, які надаються на сторону, буде збиратися у цій відомості по виробничих витратах. Хочу звернути увагу, яким чином потрапляє на ця витрата на ту номенклатурну групу, на яку ми збираємо витрати. Ось ми коли заповнюємо документ, будь-який документ, чи требування, чи поступлення товарів і услуг, то ми повинні вибрати. Тут у нас ми бачимо, є підрозділення і підрозділення організації. Так от, так як я вам раніше розказувала, підрозділення – це той підрозділ, по якому будуть збиратися витрати в управлінському обліку, а подразделення організації – це підрозділ, по якому будуть збиратись в бухгалтерському обліку. Якщо ви ведете облік по заказам, то вказується заказ на виробництво тут. Якщо обов'язково вказуєте статтю затрат, і відповідно, якщо це 23, то електроенергія в скобочках 23 чи прямі витрати, так як ви позначите у своїх статтях бухгалтерам для зручності. І от характер затрат производственний, ми бачимо, це для перевірочки, для контроля. І вид аналітики, номенклатурна група. Ви повинні отут в аналітики поставити номенклатурну групу, на яку ви відносите електроснабження, тобто назву того виробу, на який ви збираєте витрати. Я говорила, що номенклатурні групи у вас є, номенклатурні групи номенклатури, тобто ви групуєте запчастини різні в одну номенклатурну групу запчастини, а крім того, у нас ви будете тут списувати запчастину, а отут ви будете ставити номенклатурну групу, тобто куди оця запчастина у вас була використана, на який виріб, на яку продукцію. Також і у заробітній платі ми вказуємо заробітна плата цех 1, це цех 2 і номенклатурна група плетена мебель. І конкретно стоїть. І саме оця зарплата ляже на оцю плетену мебель, це пряма заробітна плата виробничих працівників, і вона відобразиться у відомості по виробничих витратах і буде прямою витратою на виробництво конкретного виду продукції. Але це ще не все. По надходженню ми ще повинні закрити наш 91 рахунок, тобто загальновиробничі витрати, щоб сформувати собівартість цієї продукції, на яку ми збирали прямі витрати. Тобто той метод розподілу, який ви обрали, те, про що ми говорили в попередньому відео, ви згідно того методу робите розподіл загальновиробничих витрат за певний період, за місяць, як це прийнято, і розподіляєте на ті вироби, які ви в цьому місяці виготовляли. Коли ви закриєте і загальновиробничі витрати сюди, ви можете робити розрахунок собівартості. Але для цього потрібно ще ж вам цю продукцію оприбуткувати. Оприбутковується продукція. Ми бачимо, яка продукція оприбуткована у звіті виробництво, випуск продукції. Ми про нього поговоримо наступного разу. А сьогодні, думаю, все. Дякую за увагу. Задавайте запитання, підписуйтеся. До наступної зустрічі.